Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Довелось йому в суботу війти в дім одного з начальників фарисейських спожити хліба, і вони стежили за ним. Помітивши ж, як запрошені вибирали перші місця, сказав їм притчу: «Коли будеш запрошений кимось на весілля, не сідай на перше місце, щоб не знайшовся хтось між запрошеними поважніший за тебе, і щоб той, хто запросив тебе і його, підійшовши, не сказав тобі, щоби поступитися цьому місцем. І тобі доведеться тоді й соромом зайняти останнє місце. Але коли будеш запрошений, то прийшовши, сідай на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, підійшовши, сказав тобі: друже, пересядь вище. Тоді буде тобі честь перед тими, хто сидить з тобою. Бо всякий, хто підноситься, буде принижений, а хто принижує себе, піднесеться. Сказав же і тому, хто запросив його: коли справляєш обід або вечерю, не клич друзів своїх, ні братів твоїх, ні родичів твоїх, ні сусідів багатих, щоб і вони тебе колись не запросили і не одержав ти відплати. Але коли справляєш званий обід, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і блажений будеш, бо вони не мають чим віддати тобі. Віддасться тобі у воскресіння праведних. Слово Господнє.
Хтось висловив таку цікаву думку, що Євангеліє, взагалі добра новина, це є новина парадоксів.
Коли ми вивчаємо, читаємо Святе Писання, не тільки на службі Божій слухаємо його в храмі в неділю або щоденно, але якщо ми його читаємо ще на кожен день в нашому сімейному колі, в наших домівках, ми можемо зауважити, що така є дивна логіка Святого Писання, яка є не завжди зрозуміла нам. Але не тільки це турбує сьогодні нас, як також і мешканців, котрі жили за часів Ісуса Христа. Самому Ісусу в очі сказали: важка ця мова, хто її може слухати? Хто може таке слухати, що проголошуєш ти? Ісус сьогодні нас повчає про покору. Коли ми споглянемо на рослинний світ, на певну ділянку землі, на якій росте будь-що, маю на увазі будь-які рослини, ми можемо побачити, що та рослина, котра перша виб'ється з землі, котра перша розпустить свої е, листя чи паростки, вона заглушує інших рослин. І вони тим важче вже рости, бо до них не стільки попадає сонця або води. І та рослинка, котра перша ростає, вона буде гарніша, красивіша, там скоріше плоди видасть та інше. Коли ми подивимося на тваринний світ, є теж щось подібне. Та тварина, яка є скоріша, там, яка є сильніша, буде більше виживати, краще виживати в цьому світі, в тваринному світі. Коли ми подивимось навіть на наш людський світ, от на зовнішній світ, з якою покорою де ми сьогодні би пробилися, ось так, правда? Сьогодні світ, може, не признає покори, але треба сказати відразу таке но, що і не дуже любить пиху. Не дуже любить пиху. Пишна людина, можливо, трошки далі зайде, або набагато далі зайде за інших людей, але не всі з пишними людьми хочуть мати справу. Ну, над пихою можна багато розважати. Ми знаємо, найгірша є та людина, котра вважає, що навколо неї цілий світ обертається. Найгірша та людина, правда? Ми тут маємо такі приклади ворота біля храму, правда, нашого. Ось ми їх на неділю відчиняємо, що хто на машинах приїхав, ставили. А в будні дні ось на, заставлять ворота і все. І стоїш біля ворот, не можеш виїхати і кажеш, людина вважає, що вона от одна, от в Києві їздить і все, а всі інші ходять навколо неї, правда? Це приклад такий з нашого подвір'я. Їх багато, можна, ви можете багато і сказати з власного життя.
Що і покорою забагато не зайдеш, але і з пишною людиною теж не дуже хочемо мати до справи. Але повернімося до сьогоднішньої Євангелії, яке є теж, на перший погляд, для нас є таким парадоксальним, коли Ісус каже, коли ти робиш бенкет, там, весілля, день народження, не запрошуй своїх рідних, не запрошуй близьких, а запроси тих, тих, котрі не можуть чим тобі віддячитися. віддячитися. От чи ви колись пробували щось таке вчинити, от не запросити своїх близьких? Ну, чесно кажучи, мені це важко зрозуміти, не знаю, як вам, но от не запросіть своїх, да? Як це воно буде виглядіти, по-перше, а по-друге, по-різному можуть це сприйняти. Тож Ісус ніби на перший погляд від нас вимагає речей неможливих. Але Ісус якби ставить акцент на зовсім інше. Ви, коли щось робите, не очікуйте нагороди відразу. Не очікуйте нагороди. Сьогодні, може, легше, знаєте, сьогодні, коли хтось тебе запрошує на день народження, то вже і написана карточка, де ти маєш сісти. Є таке, правда? Часами є, що ось тут моє місце, все, тут уже мене господар посадив. А Ісус, коли був на учті певній у фарисея, бачив, як займали там перші місця. Не знаю, чи ви колись попадали в таку ситуацію, щоб вам колись сказали, ні-ні, ти встань і туди сядь нижче, там десь отам, а тут інший сяде. Да? Різні є ситуації життєві, різні ситуації. Я, принаймні, не попадав, може, мені не було комусь смілості сказати, що ти встань і там сядь, да? Але ситуації можуть бути такі в житті. І Ісус повчає нас, ти, коли прийдеш, займай останнє місце. Ну, не слід це досить дослівно приймати, але живи в покорі. Живи перед собою в покорі. Нехай тебе інший доцінить, а не ти сам себе доцінюєш, що я такий мудрий, що я такий знаний, що я такий, такий чи інший. Хай інший тебе доцінить, а не ти сам себе. Певне, що не треба себе знищувати взагалі, але треба жити в покорі. І цікаво, що я сказав, що сьогоднішній світ, якби зовнішній світський світ, не признає цієї покори, а Ісус нас вчить цієї покори. Бо, дорогі, чому? Ми не живемо сьогоднішнім днем. Сьогодні можуть нас доцінити, завтра можуть нас взагалі відкинути.
А Ісус каже, ви не очікуйте цієї нагороди тут, на землі, але очікуйте того, що Господь Бог вам віддасть задля ваших вчинків. Господь Бог вас вивищить. Є дуже багато прикладів навіть в Святому Писанні тієї покори, але одним з таких прикладів є прекрасний приклад, коли до храму, до синагоги зайшли молитися двох – фарисей і грішник. Фарисей, який виславляє себе, прославляє, який він є добрий, і грішник, який стоїть там біля двер... біля дверей храму, ставши на коліна, похилившися аж до землі, каже: «Боже, будь милостивий для мене грішного». Ісус, який вмирає на хресті, розбійник, який стає в покорі. Він нічого злого не вчинив, а ми вмираємо справедливо, по великій покорі, і каже: «Господи, коли війдеш у своє царство, вспомни на мене». Отож покора, наша покора пробиває небеса. Пиха натомість наша людська дуже часто заслонює нам самого Господа Бога. Я вже не кажу, що заслонює нам іншу людину, це напевно. Людина пишна не бачить інших людей, або бачить їх так зверху. А пиха заслонює нам Господа Бога. Те, що зробила навіть з тим найпрекраснішим ангелом світла, який став ангелом темноти Люцифером. Не буду служити Богові, став великій писі перед Богом. Такий прекрасний приклад з перших віків християнства. Кесар Теодозій мав великий конфлікт з мешканцями Тесалонік. І в такому гніві своєму не хотів признати свої вини, або, що був неправий, наказав знищити ціле місто. І тоді полягло біля десяти тисяч людей. Заради того, що він був твердий у своїй писі. І ось незадовго після того він, перебуваючи в Медіолані, забажав зайти до кафедрального храму. Це був триста дев'яностий рік. І в дверях храму став єпископ Амброзій, святий Амброзій, котрий кесарю Теодозію сказав: не маєш права зайти до цього храму. Перш ти маєш вчинити акт покори, перепросити публічно за те, що ти вчинив зле в очах Божих. Не маєш права війти до храму. І тоді Незважаючи на свою, на свою пиху, кесар Теодозій визнав свою провину, вчинив акт скрухи, акт покути і видав прекрасний наказ на цілу імперію, який голосив, що ніколи в гніві не можна видавати жодних вироків. тридцять днів має пройти після інциденту, якщо на тридцятий день лише тоді видати такий вирок, справедливий вирок, не в гніві. Дорогі, ми коли приходимо до храму, ми всі дуже прекрасно знаємо цілий обряд святої літургії, і на початку літургії ми теж чинимо акт покути. Коли ми говоримо слова «сповідаюся Господу Богові» і говоримо потрійно «моя провина, моя, моя велика провина». Цей акт покори, коли ми стаємо перед Богом. Богові потрібна наша покора. Прекрасні слова Святого Писання. Бог пишним противиться, а покірним дає благодать. Нам ця благодать, ми вже розважали не раз, благодать Божа необхідна для кожного з нас. Перш за все, необхідна для нашого спасіння. І на закінчення така прекрасна думка, коли читав книжки перед проповіддю цією, що навіть той священник, котрий говорить проповідь про покору, теж хоче почути, що ця проповідь була найкраща. Так часами з нами людьми є. Ми одного вчимо, а від другого очікуємо. Але зрештою вчимося один в одного покори, котра нас допровадить до Господа Бога. Амінь.